Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я знову експериментую, готую отакий хек. Давно не бачила в продажу такої молоденької рибки. Хоч і з головами, але вирішила, візьму. Перш за все рибку почищу, видалю все зайве, голови, плавці, луску, кишки, помию і потім покажу вам. Рибку підготовила, все видалила зайве, помила. От, дивіться, скільки її у мене вийшло. Було кілограм, а тепер зважила 700 грам, тобто відходів 300 грам. Ця риба коштує 75 гривень кілограм, а без голів велика 140. Так що не знаю, вигідно, ні, купила і будемо готувати зараз. Рибу підсолюю за смаком. Якщо ви зважуєте сіль, то 20 грам солі беріть на кілограм риби. Ще я взяла дві отакі чималенькі цибулини, нарізаю четверть кільцями їх. Цибулю злегка підсмажую на сковорідці. Поки я цибулю підсмажувала, риба полежала трошки і просоліла. Тепер рибу буду обвалювати в борошні і смажити на сковорідці з олією. Навіть не смажити, а так злегенька присмажити з однієї, з іншої сторони, і цього буде нам достатньо. Я рибу обвалюю в цільнозерновому житньому борошні. Можна взяти кукурудзяне або взагалі біле звичайне, якщо вам можна його вживати. Риба прихватилася з однієї сторони, перевертаю на іншу сторону і так злегенька підсмажую. Смажу рибу на вогні вище середнього. Нам не потрібно рибу смажити до готовності. Рибу підсмажила, тепер буду її запікати в духовці. Зроблю таку шубку для неї. Взяла півлітрову баночку квашеної капусти, а також у нас є ще підсмажена цибуля. Їх я й буду використовувати. На дно деко, засланого фольгою, викладаю капусту, цибулю зверху на капусту, потім зверху рибку. І знов накрию капустою і цибулею. Капусту і цибулю ділю навпіл. Половина буде знизу рибки, половина зверху.
Дуже люблю рибу з овочами, тобто з бурячком, з морквою, але бурячок і морква не дуже діабетикам підходить. Тому вирішила щось таке приготувати, щоб це і овочі були, і смачно було. Ну, тобто вирішила отак зробити, з капустою сквашеною. Ніколи так не готувала, готую вперше. Ну, я думаю, що це повинно бути смачно. Додаю ще склянку води, накриваю все фольгою і відправляю в духовку розігріту до 180 градусів, десь на півгодини, хвилин на 40. Дивіться за своєю духовкою і за тим, як приготувалась капуста і риба. Все приготувалося, і ви знаєте, це дуже-дуже смачно. Ніколи ніде не бачила такого рецепта, не куштувала. Може, десь там в Італії чи в Португалії так готують рибу. Хто знає, напишіть, мені буде цікаво. Таку рибу з капустою дуже смачно буде подавати з картопляним пюре. Кому можна їсти картопляне пюре, а кому не можна, будемо їсти рибу з капустою, бо це смачно. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Дякую вам, що готуєте за моїми рецептами. Дякую, що пишете свої коментарі. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!